п'яте квітня роздаю другий раз Апімакс. Е, дві сімейки, оця сім'я друга. Це, це та сім'я, де зимою клуб розділився був. Ну і біля неї сім'я, котра була нормальна. Подивимося зараз розплід в одній і в другій сім'ї, в загальному по пасіки. В загальному по пасіки до ну, дві рамки розплоду. Якщо їх збити докупи, то вийде одна рамка від бруска до бруска. А так він йде на двох, в деяких сім'ях на трьох рамочках. І сьогодні також пленку ставлю на всю, на весь вулик. А зараз на мене загнуто по сторонам. Так, два, чотири, шість, вісім рамочок. Глянемо зараз, як у нас тут розплід. Візьмемо центральну. От печатка. Можливо, там є яєчка. Я не хочу перевертати, бо тому що випадає, випадає пилок, випадає звідти. Печатка йде ближче до передньої стінки. Одна рамочка. Беремо сусідню. Ця сім'я була нормально перезимувала, все в неї було хорошо. Також є тут яєчка, личинки, печатка. Аналогічно з іншої сторони. Так, це от дві рамочки, практично похожі. Дивимося далі, на цю сторону. Третя рамочка. Вже більше йде, опа, пилок, печатка. Так, личинка, яйцо понизу. З цієї сторони. Довго не буду показувати, бо хочу, щоб не охолоджувалося. Так же саме і тут. Теж біля передньої стінки. Маємо три рамочки. Ну, дивимося передостанню рамку. Тут теж трошки є личинка, трошки печатки. Личинка. Ззаді мід, є от сироп. Чи це нектар вони принесли, чи це апімакс з минулого разу. Тут теж є личинка. Це у нас, скажімо, четверта рамочка, да? Ми вже глянемо і на саму крайню. Біля заставної доски рамочки. Що у нас тут? Може, матка та загуляла? Ні, це вже йде пилок. Свіжий пилок. Тут теж пилок. Так, добре. Раз, два, три, чотири. Ось сюди дивимося рамочку. Чи на ній є щось?
Теж є трохи печатки, є яйцо, личинка, теж біля передньої стіночки знаходиться. Ось такий весь п'ятачок. На цій стороні більш є запечатаного. Теж яйця є багато, печатка теж є. Це у нас, скажімо, п'ята рамочка така йде. Ну, матка вже розгулялася. Розгулялася матка на п'яти рамочках. Тут теж яйце є. Йолипа. Теж повністю яєчко. Засів. Ну це тут двохденний засів десь. Яйце саме. Тут теж яйце. Пилок до передньої стінки. Шоста. Шоста рамочка. Ну і сама крайна. Я впевнений, що тут нема вже розплоду і засіву, тим більше. Іде пилок, нектар. І тут іде пилок. Ну, це прям зразкова сім'я. Ні, Любомир? Ну. Так вона лопанула. Так от, хорошо. Забираємо пленку. Ставлю я фольгу цю. І так як зараз уже сьогодні двадцять два градуси тепла. І перейдуть на тепло. Тому я накриваю до кінця квітня, в мене буде стояти пленка ось так. Десь після двадцятого квітня заберу фольгу ту нижню, лишу тільки саму пленку. Так, ну і переходимо до сім'ї, котра зимою розділився клуб. Оця сімейка. Це відводочок. Він стояв з осені зверху другим поверхом на цій сім'ї. Подивимося, як у них справи. Ну, бджілки за вставною доскою є. І не в малій кількості. А це у нас вставна доска. Бджілки за вставною знаходяться. Так, пакетик забрати. Так, ну розпочнемо дивитися з другої рамочки. Так, печатка засів. Тут найбільша якась територія, а сюди тако йде засів. Печатка. Так же саме на цій стороні є свіжий пилок. Ставимо на місце цю рамочку. Так, а ну я подивлюся тепер цю крайну. Як тут рамка практично суха. Трохи є пилку. Тут пилку побільше, якийсь є нектар трошки зверху. Під верхнім бруском. Ну, кормова рамочка, хорошо.
Дістала.
Бджілка кусає. Так, далі в центр рухаємося. Отлично. Теж печатка засів. Рамка якась така підстріляна. Нагадую, це та сім'я, що зимою була розділилася. Завдяки Вадиму Туманову. Він мені підказав, як це діло зробити, Вадим. І бачите, тепер сім'я себе нормально почуває. Так що друга рамка розплоду. Третя. Що тебе вони мучать, мама, да? Печатка засів. Тут нектар по задній стороні, вверху теж трошки нектар. Так же само тут біля передньої стінки печатка. Це у нас третя рамочка. Є трутень у нас.
Матка десь мережа.
Де, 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 не бачу. Ага, вижу, вижу, вижу. А ну, маточка, пішла на ту сторону вже, напевно.
Знов.
А от матка. Дівчинко, давай тікай звідси.
Отут, отут.
Тут вона засіяла, і тут трутневі комірки є. Забомбила трутневі комірки. Так, ну це у нас іде яка? Четверта рамочка. Ну і крайна по-любому буде, буде кормова, але піднімемо, подивимося. Якщо ми вже тут. Да, пилок, нектар. Цікаво, де вона цей нектар взяла, тут нема де що брати. Десь накрала вже. Так. І назад ставимо. Хорошо. Сдвигаем. Сдвигаем. Добре. Да. Апімакс. Ладно, ще ставимо цю планочку, вона вже не потрібна, але беремо потім. Так що все окей з цією сім'єю. До речі, та сім'я, що миша була в ній зимою, в неї теж все хорошо. Є розплід, то на другому точку та, та сім'я. Якось я вже її не, не засняв, не показав, але скажу, що все хорошо. Загально по пасіки одна бджолина сім'я, котра практично вся бджола обсипалась і матка залишилась, почала там яєчки вкладати, але я їх об'єднав. Матку віддав для сім'ї Любомира. Хорошо, все, всім пока.